Як переглянути експортовану таблицю результатів уроку в форматі C S V? Після завершення тесту вчитель може експортувати таблицю з результатами тесту уроку результатами на комп'ютер. При цьому завантажується файл з розширенням C S V. Якщо ви відкриєте цей файл, то він буде некоректно відображатися. Ось у такому вигляді будуть відображатися результати. Для того, щоб звіт про проведення опитування відображався коректно, необхідно здійснити імпорт файлу в середовищі програми Microsoft Excel. Натискаю «Створити нову електронну книгу». Далі я переходжу на вкладку «Дані» та в групі «Отримати зовнішні дані» обираю із тексту. Далі я маю вказати шлях, де зберігається файл з результатами опитування. Далі необхідно встановити параметри імпорту даних, виконавши три кроки майстру. А тут ми нічого, в цьому вікні ми нічого не змінюємо, натискаємо далі. А символи розділювачі ми, це і знак табуляції, і крапка з комою всі обираємо, окрім іншого. Натискаємо далі. І останній третій крок залишаємо загальний формат стовпчика даних. Натискаємо «Готово». Далі ми вказуємо, починаючи з якої комірки буде розташовано результати. Ось така таблиця у нас вийшла. Прізвище, ім'я, прізвище і відсоток правильних відповідей. Ось такий звіт за результатами опитування в межах інтерактивного уроку.